Нове відео та ще один другорядний персонаж із однієї відеогри, цього разу із Зельди. Сам по собі персонаж в грі також має достатньо нескладний дизайн, тому в моєму виконанні він буде не сильно відрізнятись від оригіналу. Цього разу я також вирішив зробити фігурку з умовною підставкою, вона буде зроблена з тієї заготовки, з якої фігурка. Просто знизу залишу трохи більше матеріалу. Зверху основну частину заготовки потрібно скруглити посередині. Оскільки сама фігурка буде складатися із двох головних об'ємів, їх відповідно потрібно відділити. Дизайном персонажа передбачений такий листочок, який формує чи то обличчя, чи то маску на обличчі. Загалом там присутні очі та рот або отвори під них. Зверху фігурку будуть завершувати два такі умовні декоративні паростки, а в нижній частині потрібно зробити ручки та ножки. Спочатку я планував зробити очі так, як я завжди роблю у фігурках, але потім вирішив трохи переробити їх за кадром. Загалом залишив два таких отвори. Щоб фігурка виглядала більш охайно, розділяю ноги на два об'єми. Шліфування фігурки дозволяє придати їй більш охайний та завершений вигляд. А покриття олією льону дозволяє розкрити малюнок дерева. Така фігурка вийшла. Якщо сподобалось, підписуйтесь та ставте лайк. Також, якщо не складно, напишіть коментар. Дякую за перегляд.